Доброго дня. Ми продовжуємо роботу Одеського українського медіа-центру. Наш другий гість сьогодні – це речник голови Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук, який розповість про поточну безпекову ситуацію в регіоні та освітить інші актуальні питання для Одещини. Прошу, пане Сергій.
Дякую. Слава Україні! Вітаю, шановні колеги. Звичайно, усі ми зараз живемо у воєнному стані. Особливо гостро проблема енергетичного фронту постала у нас після того, як напередодні російський агресор, російський терорист знову наніс масований удар, ракетний удар по території всієї нашої держави. Зокрема, намагався атакувати в тому числі і південні терени України, а саме Одеську область. Тому сьогодні хотів би акцентувати увагу у своєму виступі саме на тих питаннях, які виникають наразі після цих масованих ударів та атак щодо енергетичного фронту. Як відомо, для стабілізації енергосистеми компанія «Укренерго», в тому числі і на теренах Одеської області, застосувала аварійні графіки відключень. Це дозволило нам в Одеській області запобігти знеструмленню нашого регіону. Дуже хотів би подякувати окремо енергетикам, які відразу приступили до відновлення живлення споживачів та пошкоджених мереж та електростанцій. Відповідні структури працюють цілодобово, щоб повернути світло, яке намагаються у нас відібрати російські окупанти. Звичайно, ми розуміємо, що наступні декілька днів будуть непростими, і, власне, ми це сьогодні бачимо щодо тих аварійних відключень, які відбуваються. Наближається також похолодання, споживання електроенергії, звичайно, воно зростатиме, тому просили б від імені обласної військової адміністрації з розумінням ставитися до відключень, які впроваджуються і будуть надалі впроваджуватися.
Зранку в Одеській області, я вже про це сказав, введені графіки аварійних відключень. Електропостачання частково буде обмежуватися протягом дня у всіх районах Одещини. Щодо зміни ситуації, то ми рекомендуємо, звичайно, слідкувати за офіційними повідомленнями Одеської обласної військової адміністрації, також компанії «Одеські електромережі» і інших офіційних джерел інформації. З метою забезпечення безперебійної роботи закладів охорони здоров'я в нашій Одеській області у кожному закладі встановлені електрогенератори та створено запас палива до них. У кожній опорній лікарні створено умови для збереження життя пацієнтів та персоналу, зокрема у підвальних приміщеннях та бомбосховищах, а саме забезпеченість пунктами обігріву пацієнтів лікарень в області, переміщення хірургічних відділень, операційних, відділень реанімації та інтенсивної терапії, родильних відділень до укриття чи підвальних приміщень. Створено запаси лікарських засобів, медичних виробів, питної води та продуктів харчування згідно з рекомендацією Міністерства охорони здоров'я України. Також заклади цієї системи забезпечені засобами захисту органів дихання та костюмами хімічного захисту. Створено резерв паливно-мастильних матеріалів, лікарні, які самостійно годують хворих пацієнтів, забезпечені польовими кухнями та запасами продуктів харчування. Щодо освітнього процесу, саме в розрізі тих питань, які я сьогодні хотів би до вас довести. По відключенням, то у всіх наших навчальних закладах, у всіх школах конструюються сьогодні моделі, я саме такий термін застосую, проведення уроків в різний час. Чого очікувати батькам? Звичайно, відповідно графіку, можливого об'єднання учнів різних класів у паралелі у групи в залежності від місця проживання і, звичайно, графіку відключення світла. Від класного керівника інформації про час і розклад уроків і посилання на них. Звичайно, можливі зміни звичного розкладу, бо є предмети, і на це посилаються наші освітяни, які обов'язково потребують щоденного контакту з вчителем. А є, звичайно, і ті, що можна вивчити самостійно і потім обговорити в класах. А також ми говоримо про зменшення обсягу і характеру домашніх завдань. Всі розуміють прекрасно, що діти не матимуть можливості повноцінно працювати в інтернеті або з книжкою без світла. Ще раз кажу, ми дякуємо нашим енергетикам, сподіваюся, що ситуація буде врегульована.
Звичайно, є рекомендації, про які ви прекрасно знаєте, щодо завантаження електронної версії підручників, якщо немає паперових, щоб з ними можна було працювати офлайн. Звичайно, освітяни говорять про те, що необхідно переглянути свій органайзер, щоб телефоном або особисто регулювати підключення дитини до уроків. Ну і ще один нюанс, на якому наголошують наші освітяни, те, що урок можна переглянути, відповідний урок, на сайті Департаменту Одеської обласної військової адміністрації, Академії неперервної освіти, там все є відповідно до програми. І, звичайно, рекомендуємо не полишати звичку економно використовувати електроенергію. І хотів би зараз, після такого короткого виступу, можливо, будуть запитання, привітати усіх дотичних до професійного свята працівників радіо, телебачення та зв'язку. Багато людей працюють у цих галузях. Подякувати за вашу роботу і побажати всім нам перемоги і миру. Будь ласка.
Дякую за виступ. Якщо є запитання якісь з залу, прошу. Якщо...
Можливо, уточнення, так.
Прошу, мікрофон перед вами.
Невеличке уточнення. Дмитро Богомолов. В останню добу помічаються також перебої з мобільним зв'язком. З чим це може бути пов'язано і як швидко може бути вирішено, якщо ви знаєте?
Я дякую за запитання. Воно, звичайно, перш за все до представників компаній, які забезпечують зв'язок. Впевнений, що це є наслідком саме тих ракетних ударів Російської Федерації, які були нанесені напередодні, і це також пов'язано з пошкодженнями енергетичної інфраструктури нашої держави. Сподіваюсь, зв'язок буде. Тим більше сьогодні, ще раз кажу, професійне свято. Вітаємо і зв'язківців окремо.
Дякую. В мене є запитання щодо участі Одеси та Одещини у відновленні Херсону і забезпеченні життєдіяльності Херсонщини. Ми знаємо точно, наприклад, що принаймні одна точно бригада, Одеська, 126-та територіальна бригада оборони, перепрошую, 126-та бригада територіальної оборони брала участь у звільненні Херсонщини. І питання полягає в тому, як зараз Одеса та Одещина буде брати участь у допомозі Херсонському регіону та херсонцям, які зараз живуть у місті та селищах. Дякую.
Ну, я думаю, що всі прекрасно знають, що Херсонщина для мене є рідним краєм, тому я, звичайно, особисто не байдужий до того, що там відбувається, і бажаю так само, як і всі ми, щонайшвидшого визволення тимчасово окупованих територій. Хотів би додати до ваших слів те, що наша Одеська, без перебільшення, вона наша рідна Одеська 28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу Теж приймала участь у звільненні Херсону, так само і представники Національної гвардії, Національної поліції, інших структур. Дуже вдячний їм за це. Що стосується допомоги Херсону, то, звичайно, Одещина не залишиться і не буде залишатися осторонь того, щоб надати відповідну допомогу, я так розумію, за відповідним запитом Херсонської обласної військової адміністрації, а також відповідних рішень, в тому числі нашого уряду. Ну і, звичайно, є власна ініціатива, я думаю, про це ви дізнаєтесь вже найближчим часом.
Дякую. Чи є ще запитання у учасників? Так, звісно, прошу.
За останню добу, ось 15 листопада, скільки було зафіксовано саме, ну, дронів ворожих, дронів камікадзе, ракет саме в Одеському регіоні, якщо таке уточнення невеличке. Ви про це повідомляли в телеграм-каналі, але цікаво, можливо, є доповнення.
Вчора ввечері у своєму традиційному вечірньому зверненні ці дані повідомив очільник нашого регіону, начальник Одеської обласної військової адміністрації пан Максим Марченко. Силами протиповітряної оборони знищено 8 шахедів 136 дронів камікадзе, а також одну крилату ракету морського базування типу «Калібр» саме над Одещиною. Ці дані надані відповідними структурами військових.
Дякую. Дякую за ваш виступ. Так, звісно, прошу.
Так, будь ласка.
Buenos días. Para Radio Nacional de España quisiéramos saber si hay alguna medida preparada por si los cortes de electricidad se extienden demasiado, si hay suministros para mantener los generadores encendidos.
Испанское радио. Такой вопрос, пожалуйста. Есть ли подготовленные меры, если прерывание электропостачания будут сильно долго продолжаться, есть ли достаточные запасы топлива, чтобы поддерживать генераторы в этом случае?
Ну, я відповім таким чином, що я впевнений в тому, що багато країн світу навряд чи витримали б, скажімо, таке навантаження на енергоструктуру, як сьогодні витримує Україна. Це перше. А по-друге, відповідаючи вже, власне, на ваше запитання, хочу сказати те, що ми сьогодні у цьому поважному місці знаходимося і проводимо брифінг, працюємо, це говорить про те, що ми готові до сценаріїв розвитку подій будь-яких. І, власне, це наша готовність до цього, вона сьогодні це що найкраще демонструє.
Дякую. Якщо більше немає запитань, я дякую за ваш час, дякую, що до нас завітали.
Дякую ще раз всіх з святом.
Ми закінчуємо наші брифінги сьогодні, але продовжуємо працювати. Дійсно, в нас є світло, на відміну від декількох районів точно Одеси, може і Одещини, тому поки є можливість, ми будемо тут працювати, чекаємо журналістів в себе. Дякую і до зустрічі.